Всім привіт! Сьогодні покажу процес, як я збирала свою сорочку. Я її вже закінчила. Розкажу вам про всі труднощі, про всі нюанси і про всі радощі. Бо сорочка получилась дуже-дуже гарна. Я страшенно нею задоволена, втішена і буду сьогодні з вами ділитися своєю радістю. Всім привіт! Я тут активно збираю сорочку. Вже десь тижні два точно. Досить повільно вона в мене рухається, тому що це ж вона вишита на Амазоні. Ну, на ньому досить складно вишивати лічильні техніки. Ось цей вистіг, який в мене все тут прошито, він весь по рахунку. І мені доводилось там буквально кожну ниточку рахувати. Брижування то це взагалі. <laughs> Але класно виходить, я дуже задоволена. Єдине, що оце зібрала я цю сорочку. І вчора я якраз дошила рукави, зібрала бочки, ну, зметала, ось ця сторона просто зметана. Вдягнула, покрасувалась і зрозуміла, що ні, не, не подобається мені. Трішки навіть сумнівалась, що робити, але вирішила розпороти і перешити, бо не подобається мені, як вийшло. По-перше, я ось тут манжетик зробила, і не подобається мені, як він получився. Бачите, я хотіла, щоб оцю облямівочку зробити дуже тоненькою. В результаті воно якесь криве, косе і, і дуже груба оця товщина. Дивіться, як я переробила. Це вже щось більш схоже на нормальний результат. Ну, гудзичка тут ще немає, але виглядає, ну, вже якось більш притомно. Той манжетик теж перероблю. І ще я зрозуміла, що дуже широкий рукав. Мені треба було його звузити десь мінімум на чотири сантиметри, і ласточку я зробила меншеньку. Ну і вже цей рукав, цей бік весь я закінчила. І воно таке класненьке, <laughs> там все зійшлося. Ось, то ця сторона у мене вже готова. Це я зараз розпорю. Ну, ясно, що оці речі я не буду пороти, я розпорю тільки ластку, манжетик і бочок і перероблю. Але насправді перероблюється воно набагато швидше, ніж робиться. І саме головне, що в процесі я вже бачу, що результат інший, і мені хочеться його робити. Бо я отак якось робила-робила, мені щось і це не сподобалось, і то не сподобалось, і я якось загрузла. В результаті дуже довго прокрастинувала і робила щось зовсім інше. Я бачу, що там пройшло там півтижня, а я за сорочку навіть не бралась. Хоча вона мені дуже подобається, я хочу, щоб вона була готова. Я до чого веду?
Що помилятись нормально, переробляти пороти можна. Ну, в моєму випадку мені краще переробити, тому що я, коли я вже бачу ці недоліки, я вже буду психувати, я вже не хочу її ні робити, ні носити, мені вже все не подобається. Ну тут, ось дивіться, оце до того, як я її переробила, тут ластка досить величенька, там щось я дев'ять сантиметрів робила її. І ось, ось ця відстань досить велика. І в мене вийшло, що коли я вдягнула її, то в мене ластка наче десь аж на талії. В цілому для старих сорочок це нормальна історія, але якось мені захотілося переробити, щоб вона все-таки якось красивіше на мені сиділа. І коли будете збирати сорочку, то в мене є така невеличка ремарочка для тих, хто, може, збирається її вручну робити. Часто майстрині рекомендують облямівку робити чи не найпершу. Да? От ви там пришили уставки і вже робите брижування і облямівку. Але, чесно кажучи, облямівка – це одне з тих місць, яким ви можете трішечки регулювати посадку сорочки. Да? Ви можете її зробити вужчою, наче ближче до горла, і тоді у вас там зміниться і довжина рукава, і посадка під рукою. Наприклад, якщо у вас так сталося, що рукав коротший, ніж ви собі хотіли, ви можете за рахунок того, що ви збільшуєте цей виріз, тобто саму ширину облямівки, ви можете опускати цю сорочку і рукав трошки нижче. Я спеціально її так залишила і не стала робити по майстер-класу. І, в принципі, зрозуміла, що да, можу вам рекомендувати такий момент, що зробіть спочатку всю сорочку, а потім робіть облямівку. Тут в кадрі ви в мене бачите оцю штуку. Взагалі-то дизайнерський коврик, на якому ріжуть ножем. Виявилось, що дуже зручна штука для збирання сорочки. Оці прямі кути дуже класно. Ну, тобто вам потрібно щось там, якусь провести уставку під сорок п'ять чи ще щось. Ну, це дуже зручно. Плюс, ось тут, бачите, сантиметри. Так само можна не шукати метр, а просто там у вас є якась деталь, ви забули там скільки сантиметрів ці деталі. І можна прямо ось так і її міряти. І коли я робила процарапування складинок, ось це теж мені дуже допомогло, тому що тут така поверхня досить, ну вона не слизька, вона шершава, але досить тверда. Бо з-під низу у мене там така коркова підложка, вона псується голкою, бо вона така досить рихла. А тут класно процарапується, дуже класно процарапувати ось ці полосочки конструктивні.
Так само потрібно просто взяти гостру голку і на отакій поверхні, на твердій, яка не, не втоплює в себе голку, да, дуже класно це робити. І з таких моїх знахідок для зручного збирання сорочки в мене ще є отака штука. Це я привезла із Португалії, там вся Португалія, вона встелена отакі, такою бруківкою. І в містечку, в якому я жила, я там гуляла і побачила таку цілу купу цих камінців. І я взяла один собі, це чи не єдиний сувенір, <laughs> який я привезла з Португалії. І так воно мені подобається, воно таке тяжкеньке, воно стоїть у мене на столі як прес-пап'є. І ось коли мені там треба щось шити, я собі тут ставлю такий груз, натягую шов і собі шию. А сьогодні у нас перше травня. Я знайшла найближчий дедлайн для цієї сорочки. Це в мене буде день вишиванки. Я дуже спокійно, не переживаючи, я собі спокійно дошиваю. Може, ще доведеться ще щось пороти, може, ще щось міняти. Я думаю, що я встигну. І оце на день вишиванки вже буду в ній красуватися. Ну що, друзі, сорочка моя готова. Я вже її поміряла. Півдня в ній ходила, бо не могла зняти. Класно на мені сидить. В кінці ще покажу на собі. Ось, а зараз хочу якісь деталі вам показати. Манжетики, вони такі от прям тонесенькі, мінімалістичні. Практично так, як на тій старій сорочці. Ось петелечка така охайненька. Гудзичок я довго не шукала, я просто знайшла такий звичайний сорочковий гудзик. Він навіть трошки більший за цю манжетинку вийшов, але, ну, досить зручно. Тобто, знаєте, ця сорочка така дуже мінімалістична, я не хотіла, щоб тут було щось будь-що, крім цієї мережки на рукавах, а щоб ніщо не забирало на себе увагу. Рукава, звичайно, красивенні, коли з-під низу просвічується тіло, чи там воно трошки на просвіт десь там грає. Це дуже гарно, але воно, знаєте, таке дуже досить делікатне, наче широка вишивка, багато там всього, так? Але досить делікатно, досить мінімалістично виглядає.
Ось. Тут такі всі ці шовчики, облямівочка. Дуже довго я її пришивала. Кажу вам чесно, я прям займалась прокрастинацією щось, я не знаю, мабуть, дня три я пришивала тільки оцю облямівку. Може, просто не хотіла закінчувати цю сорочку. Бо, знаєте, коли, коли ти її вже закінчуєш, то це вже все, ти вже нічого не можеш тут покращити. Але от сьогодні закінчила, дуже сильно задоволена. Така пазушка в мене вийшла. Вона якось цікаво тут так лягає. Бачите, я не знаю за рахунок чого, тому що тут все по нитці, але якось воно так витягується цікаво. Ну, скажімо так, я не проти, тому що воно мені дає дуже красивий такий виріз. Він якийсь, бачите, він не рівний, як зазвичай, так, а якийсь отакий серцеобразний. Ну, вже буде в мене так. Такі зробила. Це навіть не китички, це скоріше якісь такі от зав'язочки. За рахунок оцих зав'язочок я можу контролювати ширину оцього декольте. Так? Можу його нижче відкривати, можу більше отак от вище зав'язувати. Ну, можу взагалі розпустити і зробити таке, знаєте, геть декольте. Тому вирішила все-таки зробити такі штучки. А вони, до речі, дуже симпатичні вийшли. Тут Border Special в шість складень. Та нитка, якою я вишивала, власне, настилки. Я збирала сорочку останній раз дуже давно, ще, мабуть, в інституті. Приблизно десь я маю поняття, як її робити, але я ну просто не пам'ятаю і... Ну і взагалі, я вам уже казала в одному відео, що воно спокійніше, коли у вас є урок, де майстриня крок за кроком все пояснює, розказує, то спокійніше працюється. От. За цим разом я взяла урок у Валентини Васильєвої. Давно її фоловлю в інстаграмі. Дуже класна майстриня. Вона прям так швидко і так класно робить ці сорочки. Якось там розшифровує якісь такі прикольні пухлики, там на якісь манжети дуже оригінальні завжди. Ну, видно, що людина давно цим займається, ремесло в неї в руках, в руках все горить, тобто, ну, людина вже професіонал, і в неї є свої певні лайфхаки, свої певні послідовності. І, розумієте, це дуже цінно, тому що там, де ви би могли наробити помилок якихось невідворотних, людина вже, можливо, робила ці помилки, а можливо, її там хтось навчив. І в результаті ви просто платите гроші за те, щоб не наступати на ці граблі, по яких вже люди походили вже давно. Я дуже задоволена її уроком. У неї це збирання сорочки уставкової з пухликами, а в мене ж тут пухликів немає. Оце єдина різниця. То дивіться, ну ви бачите, от ластки, Оці всі шви, ну от, воно все ідеально. Тут нема такого, що щось десь не зійшлось. Все ідеально зійшлось. Низ. Там як пані Валентина дає таку цікаву послідовність виконання дій, що ви спочатку робите низ, а потім вже робите все інше. І коли ви це все збираєте, то у вас нема варіанту, що у вас низ не зійшовся, чи щось там десь поплило. Коротше, рекомендую. Рекомендую, внизу відео залишу посилання на її інстаграм, якщо ви раптом ще її не фоловите. Єдине, що її уроки записані в телеграмі, там є такий нюанс, що якщо у вас немає телеграму, то вам треба буде його, наприклад, заводити. Або трошки там незручно, коли додаються нові люди і вам приходять сповіщення. Але, розумієте, цінність тих знань, які вона дає, ну, для мене вони переважають. Я дуже тішуся, що з'являються нові уроки, майстрині знімають нові курси. От чим їх буде більше, І таке, встигла до свого дедлайну.
Тим краще.
Я собі хотіла на День вишиванки закінчити і вдягнути цю сорочку. От якраз у мене попереду ще сутки. Я ще встигну її випрати, випрасувати, і вже голова думає про те, що потрібно сідати за наступний проект.
Ну що, показую вам сорочку на мені. Здалеку, зблизька, щоб ви бачили, як вона сидить з усіх ракурсів, як вона себе поводить в русі. Як ви бачите, досить гарно на мені сидить, приємно так облягає тіло. Ну, у мене до неї якихось зауважень чи претензій немає. Кажіть, як вам? Я її вдягнула просто з літньою спідницею, особливо не стилізуючи, щоб було видно всі деталі і нюанси. Буду показувати якісь стилізації з вишитою сорочкою, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо подобається. А я вас всіх вітаю з Днем вишиванки і побачимося дуже скоро. Пока-пока!